Мене звуть Оксана. Я закінчувала в Академії Партнер Плюс курс, курси косметологів, косметолог-естетист. Також я проходила е, навчання по депіляції, проходила навчання по апаратній косметології для обличчя і для тіла. Е, Академію мені порекомендували мої знайомі дівчата, з якими я працюю вже зараз, е, косметолог, е, манікюр. Вони теж проходили тут навчання і дуже задоволені. Що я помітила одразу, це е, сучасний ремонт, е, світлі кабінети, навчання, які обладнані екранами, на яких можна дивитися презентації.
Для
В кабінетах для проходження практики теж дуже багато різного сучасного обладнання. Також хочу відмітити менеджерів і адміністраторів. Вони завжди ввічливі, завжди усміхнені і завжди при виникненні якогось питання вони завжди допоможуть. Ще що дуже було важливо при обиранні академії, я звернула увагу на те, що маємо документи державного зразку, які апостилюються і дають змогу працювати за кордоном.
Ми
Рекомендую всім, хто хоче проходити навчання. Це дійсно добра школа, гарна, яка дає е, хороші знання і освіту.